Франція твердить, що має докази застосування хімічної зброї у Сирії. Про це заявив у телеінтерв'ю міністр закордонних справ Лоран Фабіус. Раніше французькі журналісти, які працювали у Сирії, передали уряду зразки, що вони таємно вивезли з країни.
D'une part, vos collègues du Monde, qu'il faut féliciter, nous ont remis des échantillons que nous avons fait analyser, et d'autre part, dans une autre circonstance, nous avons remonté toute la chaîne et nous avons fait également analyser les autres échantillons.
По-перше, ми мали зразки, які нам передали журналісти з Le Monde, яким за це варто подякувати. По-друге, за інших обставин ми також отримали інші зразки, які ми також проаналізували. Висновок лабораторії однозначний – це газ зарин.
Et la conclusion du laboratoire est claire, il y a du gaz sarin.
Інше питання, чи можемо ми визначити, хто його застосовував.
L'autre question, c'est est-ce qu'on peut tracer euh, qui est à l'origine du gaz sarin?
В одному з випадків ми не маємо сумнівів, що це справа рук режиму.
Est-ce que c'est l'armée de Bachar el-Assad pour vous?
Dans le, dans le deuxième cas, il ne fait aucun doute que c'est euh, le régime et ses complices.
Водночас комісія Ради ООН з прав людини оприлюднила звіт, в якому заявляє, що під час сирійського конфлікту в обмежених кількостях використовувалася хімічна зброя. Зокрема, у документі йдеться про те, що сирійський уряд та повстанці обоє використовували заборонену зброю, хоч більшість доказів стосується саме урядових сил. Тим часом уряд Башара Асада та сирійська опозиція у застосуванні хімічної зброї звинувачують одне одного.